Всім привіт! Сьогодні буде швидкий огляд, розпаковка двох самих популярних павербанків по співвідношенню ціна якість J102A і J101A від компанії HOCO. Відкриємо перший. Вау. Прикольний. Так, вони нібито відрізняються між собою, але що тут Quick Charge 3.0, що тут Quick Charge 3.0, тобто стандарти 20 Вт, і там, і там. Ну, тут ще дописано якесь там Super Fast Charge, не знаю. Тут USB червоні, бачите, тут один, але зелений. Ух ти. Симпатичний. Невеличкого розміру. В комплекті білий кабельочок micro USB. Ну, глянцевий, прикольно, що купив його в білому кольорі. Що у нас є? Ага, індикатор зарядки. Повний. 4 вогника тут, тобто 0, 25%, 40, 75 і 100. Має роз'єми 2 USB стандартних, USB Type-C для швидкої зарядки і micro USB. Вони червоні, тобто підтримують швидку зарядку. Зараз спробуємо. І так, <laughs> пробуємо ще раз. Чомусь там так лагає цей М23, боже, я не знаю. Ось, бачимо 53% до швидкого заряджання. Швидке заряджання 57 хвилин. До повного заряджання. Ну, пише швидка зарядка. Хто його знає. Добре, тепер подивимось другий. Блін, прикольний такий глянцевий, не знаю, мені подобається. Тепер другий. Оп. Також інструкція USB, micro USB в комплекті. О, ну цей виглядає теж круто, круто.
76% заряду. О. Теж кнопочка увімкнення. Зроблений якісно. От що різниця по USB-шках. Тут один, але зелений. Type-C червоний і мікро-USB для зарядки. Я так зрозумів, що це можна і заряджати, і девайси, і сам павербанк. Але цей зелений, вроді як типу, більш швидкий стандарт заряджання. Ну, зараз перевіримо. У нас є тут такий теж швидка USB-шечка, червона. Так, пробуємо. Ну, також 56 хвилин. Тобто, по факту той самий стандарт, але вже світиться зеленим. Типу швидка зарядка. Прикольний. Да, оба такі важкенькі, зроблені більш-менш якісно. 20 тисяч мА і один, і другий. Ну, купив я їх доволі недорого, тому раджу. Прикольні варіанти за свої гроші. Особливо цей білий, не знаю, мені чомусь так подобається. Глянцевий, 22,5 Вт написано. Ну, важкенький, не знаю. Може, китайці там половину піску насипали. Ну, вроді як ні. Зарядочка йде, світиться. Ну, якщо у вас сім'я з декількох людей, напевно, цей більш, як то кажуть, предпочтительний, бо тут можна заряджати зразу два девайси, або навушники і телефон, або два телефони. Це плюс. Тут тільки одна USB-шка, що накладає деякі обмеження. Тобто для другого потрібно вам Type-C, Type-C кабельок. Хоча з більшістю телефонів вже зараз ідуть Type-C, Type-C, тому, можливо, цей для цих людей буде цікавіший. Або хто з айфонами, у них також там Type-C, Type-C. Ну, не Type-C, Lightning, Type-C, Type-C. Тому мені більш, не знаю, і той, і той по-своєму подобається. Але те, що є цифрове табло, особисто мені більше до вподоби чорний за цього. Ну, подивимося, як вони будуть працювати. Один на подарунок батьку в село, інший на подарунок дружині. Подивимося. Все, всім гарного вечора. Купуйте, грайтеся.